Кожен день на столі твоєї кухні з'являються різні страви на сніданок, обід, вечерю, адже харчуватися потрібно кожен день, а значить, хтось має готувати їжу щодня. Хто у тебе вдома куховарить? А хто готує їжу у дитячому садочку, школі, кафе? Шеф-кухар. Подивись, скільки справ у кухаря. Називай, що він робить. Миє, нарізає, місить, збиває, куштує, насипає, наливає, варить, смажить, випікає. Назви ще раз справи кухаря. Шеф-кухар має спеціальний одяг, він називається кітель. Уяви, що ти модельєр. Створи одяг для шеф-кухаря дівчинки та шеф-кухаря хлопчика. Робота кухаря має свої таємниці, а іноді на кухні можна побачити незвичайні перетворення. Подивись, що відбувається, якщо у соду додати оцет. А ось так піднімається дріжджове тісто. А це звичайна тепла вода, коли в неї потрапляє цукор. Продовжуємо спостерігати далі. Про що можна сказати? Біле, солодке, холодне. Морозиво. Ароматна, соковита, жовта. Груша. Кругла, тверда, червона.
Цукерка. Скажи, яке морозиво? Яка груша? Яка цукерка? А тепер про безпеку на кухні. Про що важливо пам'ятати? Гарячі предмети. Плита та інші поверхні можуть обпікти. Не торкайся їх без дорослого. Про що пам'ятаємо? Гострі предмети. Тримай свої маленькі ручки подалі від них, будь обережним. Яка ще небезпека? Електрика, розетки та електроприлади. Не торкайся їх мокрими руками, не вимикай та не вмикай їх без дозволу дорослого. Про що треба знати? Хімічні речовини. Деякі засоби для миття та чищення можуть бути шкідливими. Не розливай, не торкайся їх. Пам'ятай про безпеку та насолоджуйся готуванням разом з дорослими. І наостанок прикрась тортик. Тобі потрібен буде шаблон тортика, стека, кольоровий пластилін. Спочатку придумай, які прикраси ти хотів би бачити на своєму тортику. Кольорові кульки, свічки, квіти, а потім починай прикрашати. Гарно тобі провести час!